Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Яких людей коти люблять більше? То за що ж коти люблять людей? Ні за що, просто так. Часто люди ставлять собі питання, чому мій кіт мене не любить, адже я все для нього роблю і навіть більше. Невже коти такі самолюбні і обачні, що тільки користуються благами людей, не віддаючи нічого натомість? Виявляється, це не так. Вільний вибір. Кіт гуляє сам по собі, навіть якщо він розпещений. Звіра не змусиш себе кохати, його довіру і прихильність потрібно лише заслужити. Частуваннями та іграми можна досягти дружби, але не кохання. А коти можуть прив'язатися до людини, мало того, відчувати її настрої та болі. Будь спокійний, не метушись. Більшість господарів обожнюють своїх пухнастих підопічних, балують дорогими іграшками та найкращою їжею. Люди чекають, що кіт їх покохає за це, прагнуть заявити про себе, постійно опікуючи котусика та звертаючи на себе його увагу. Але пухнастий дивиться в інший бік. Чому? Тому що дуже багато суєти навколо нього, а коти – істоти замкнуті. І найчастіше собі в улюбленця обирають зовсім не тих, хто їх годує та обожнює, а того, хто навіть і уваги не звертає. Наприклад, сина школяра, який зайнятий уроками та секціями. Все, що він може зробити для котика – погладити по животику, який закохана тваринка йому підставить, зручно влаштувавшись за купою підручників. Хто б міг подумати, що звір вибере своїм ідолом не люблячу господиню, а того, хто абсолютно до неї байдужий. А все тому, що коту так спокійніше, тихий та повільний. Заводчики та фелінологи заявляють, що коти не виносять різких та гучних звуків, а також стрімких рухів. Тому надто активних людей, таких енерджайзерів, коти не люблять. Їм до серця люди з тихим і м'яким тембром голосу, повільними, плавними рухами та неквапливими манерами. Таких господарів вихованці сприймають як рівних і ставляться до них із повагою та навіть турботою. Енергетичний зв'язок. Якщо ви нічого не знаєте про своє біополе та енергетику, то не хвилюйтеся. Це турбота вашого кота. Кіт з легкістю відчує і вловить ваші біохвилі. У кожної істоти своя енергія, і ось коли вона збігається, відбувається своєрідний симбіоз кота та людини. При цьому тварина відчуває, коли її улюбленцю погано, і намагається допомогти.
Лягти на хворе місце, заспокоїти муркотінням, знімаючи стрес. А людина якимось чином розуміє, що від неї хоче кіт, дивуючи своєю інтуїцією рідних та друзів. Такий зв'язок найміцніший. І якщо вам пощастило, ви будете під надійним захистом хвостатого друга. До речі, як вам такий формат відео? Адже контент для кожного відео я підбираю в інтернеті індивідуально, а для цього я вирішила поекспериментувати. Тому мені буде дуже важливий твій фідбек в коментарях. Якщо це відео було для тебе цікавим та корисним, не забудь підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока.